Привіт, друзі! Я Lady Kira, і це мій YouTube канал. Я неймовірно щаслива, що вам сподобалось моє попереднє відео. Якщо ви його ще не дивились, то хочеш це зробіть, а потім повертайтесь сюди. Сьогодні я вам розповім не менш цікавий та дуже важливий факт про Україну, а точніше про українську мрію. Це велетенський літак, найбільший у світі. Уявляєте? Найбільший у світі літак створили саме в Україні. І що ще цікаво, виготовили його у дуже короткий термін. Батьку мрії Віктору Толмачову та усім авіабудівельникам Антонова знадобилося всього 6 рочків, щоб літак був повністю готовим. За цей час його і спроєктували, і виготовили, і навіть підготували до неба. Перший політ металевого велетня відбувся понад 30 років тому, у 1988 році. 1,5 години польоту і жодних нарікань під час випробувань. Але утримувати птаха було досить дорого. Літак пішов у відпустку. Та довгих 7 років простояв на аеродромі під Києвом. Згодом мрію повернули до роботи. Він став справжнім символом України. Тільки у багажному відсіку можна вмістити 270 жирафів чи 200 автомобілів. Уявляєте собі, наскільки він величезний? А ще літак встиг відвідати аж 90 країн світу. Допомагав боротися з наслідками землетрусу, урагану та навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса. Мрією захоплювався увесь світ та пишався кожен українець. Але у 2022 році російські військові знищили крилатого велетня. Та мрію українців знищити неможливо. Літак вже готують до відновлення. Це буде дорого та довго, але символ України обов'язково підніметься в небо та буде пролітати над відновленою, гарною та вільною Україною.
Мріє, не зрадь. Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепера я в тебе останню надію вложила. О, не згасне те світло безсонних ночей, тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Слово, коли те живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за теє, дарма. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Скоро я вам розповім не менш цікаві та захоплюючі факти про Україну. Будемо розвиватися разом. Гарного вам дня! До зустрічі!